А зараз розлогіше про ці та інші події. В Івано-Франківській області працювала міжвідомча комісія з вивчення ситуації та вжиття заходів з комплексного розв'язання екологічних проблем у зоні впливу Домбровського кар'єру на чолі з міністром екології та природних ресурсів України Олегом Проскуряковим. Члени урядової міжвідомчої комісії оглянули Домбровський кар'єр, після чого в Івано-Франківській облдержадміністрації була проведена нарада.
Вже вкотре питання Домбровського кар'єру піднімаються на всіх урядових рівнях. Комісії приїжджають одна за одною, та поки що про остаточне вирішення екологічної проблеми мова не йде. І це попри те, що кошти на це виділені.
Принято решение о том, что э, та посто- то постановление Кабинета министров, которым выделено два миллиона, там, миллион девятьсот семьдесят на временное, скажем так, на латание дыры, для того, чтобы не было притока в Домбровский карьер, мы это делаем. Второе, выделено постановление Кабинета министров сто сорок миллионов на утилизацию ядохимикатов, которые находятся в, на поле Домбровского карьера на этом полуострове. Э, Цифра эта пока взята ориентировочная, как бы так, чисто визуально, математическим путем. И шесть миллионов на комплексный мониторинг геологический, гидрогеологический, геофизический, геохимический, ну весь комплекс работ, который необходимо сделать для того, чтобы построить модель развития ситуации.
Чиновники запевняють, що їм вдалося вжити заходів, щоб запобігти погіршенню ситуації.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ситуація стабільна. Вода, яка просочувалась в кар'єр, яка могла привести по одних даних через сорок п'ять діб, максимально через п'ять місяців привести до тої трагедії, яка була би дійсно серйозна транскордонна трагедія, не сталося.
Міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков запевнив, що уряд робить все можливе, аби запобігти екологічній катастрофі.
Сегодня принято решение о том, что ответственным является геологическая служба, Государственная служба геологии и недр Украины. Первый заместитель тут сегодня присутствовал, он выступал. Они полностью ответственны, они уже будут тогда привлекать те организации, те институты, э, предприятия, которые необходимы для этого, но они уже будут выдавать тот последний конечный комплексный документ, в котором будет прописано, что, где, когда.
Чи допоможе черговий приїзд урядової комісії вирішити проблему Домбровського кар'єру? Побачимо. Маємо сподівання, що це трапиться до того, коли екологічна ситуація сягне критичної точки. Ольга Гриців, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.